Присутні, депутати присутні. Значить, я виконую обов'язки директора на протязі місяця з 8 жовтня. Ну що ж, в принципі, тема була заключена зовсім іншому по запаху барди. Анатолій Васильович коснув дуже багато тем і так далі. Ну, хочу сказати іменно про дріжджі. Анатолій Васильович зовсім не володіє ситуацією виробництва дріжджів. Дріжджі, насамперед, це відход. Відход від спиртового виробництва, любого спиртового виробництва. Наш єдиний завод на Україні, який відбирає цей відход. Якщо у нас сухі речовини в барді в середньому йдуть десь біля 12 одиниць, то після відсепарування цих дріжджів вони десь становлять біля 10 одиниць. Тобто, за що того, що ми забираємо ці сухі речовини на дріжджі, це до 10 тонн за добу, от, у нас зменшуються викиди на бардополя. Так що дріжджі це необхідно робити. Ми навпаки думаємо, як збільшити обсяги, тому що у нас можливість є їх відбирати десь до 300 тонн в місяць, ми їх відбираємо 170 до 200. От. Ми зараз працюємо над тим, щоб все-таки їх відбирати більше і покращити екологічну ситуацію в цьому плані. От. По поводу роботи заводу, що завод зробив, по знищенню запаху, що завод не зробив, хочу сказати, то, що да, біоустановка, яка була розроблена на заводі, яка пропонував мій попередник Олексій Миколайович, вона єдина, це була розробка на нашому заводі. Її в світі немає ніде такої розробки. Ми цю розробку...
І не могло бути, давайте будемо вже відвертими.
Ні, могло бути, є дуже...
Тому що на самогонному апараті не можна гнати високоякісний спирт там чи нафту добувати. Понимаєте? То, що він показував нам, давайте говорити вже вічі прямо і не говоріть, не гоніть на яснило. Ми всі чудово знаємо, яка ситуація. Для нас сама основна ситуація, щоб в нас не було того запаху.
Я про запах говорю.
Ви крок до кроку абсолютно нічого не зробили. І я впевнений, що ви не зробите до тих пір, поки його не закриють, цей завод.
Можна я доповню далі? Що ми зробили, я зараз доповім. У мене є конкретні, що ми зробили, почну з того, що ми зробили. Значить, 29 жовтня 2013 року заключений договір з УкрНДІ, значить, зачитаю, як він називається, розробити та впровадити енергозберігаючу брикетаційну установку для виробництва спирту етилового технічного на ДП «Довжоцький спиртзавод». Цей договір вже затверджений, є календарний план і вже пішли перші проплати. Що нам дає ця енергозберігаюча брикетаційна установка? Вона нам дає зменшення викидів. В першу чергу це з димовими газами котельні, в зв'язку з тим, що у нас за що цієї енергозберігаючої установки зменшується до 20% споживання газу, а це в тому числі і 20% ті самі викиди зменшуються.
Зменшується температура барди, що дуже важливо для любої біогазової установки, чи це будуть очисні споруди. Температура барди відходить десь порядка біля 100 градусів, і, понятно, будь-який живий організм, який буде перетворювати барду в біогаз, не виживе при цій температурі. І це, ну, досить теж проблема важлива, щоб понизити цю температуру. Можна, наші водоймища, які є, вони не дадуть змоги, щоб охолодити цю барду, якщо оця біоустановка там порядка 1500 кубів барди, щоб її, ну, перебродити, вона потребує охолодження. У нас немає чим її охолоджувати. Завдяки цій брагоректифікаційної нової установки, не розберігаючи, у нас теплообмінні води зменшуються в 5 разів. Тобто температура води, яка в нас на охолодження йде цього бру нашого, зменшується в 5 разів. От, це досить важливо, перший крок, я б назвав, перед тим, як впроваджувати біологічну нормалізацію очисних стоків або біогазові установки. Це те, що ми зараз робимо. Це, ну, якщо потрібні більш детальні документи, в мене є копії договорів, є навіть оригінал я взяв з собою.
Раніше з самого початку приймали безпосередню участь. Ви вірите в те, що говорить зараз директор?
У мене є документи, я можу показати, я взяв з собою.
А документи в нас були, коли показували нам, як воно швидко і графік погашення був. І абсолютно все було. Крок до кроку ви говорите. Давайте от ми якого 9 числа їдемо, за свої кошти їдемо дивитися на ту установку, яка вже давно придумана, яка дає нормальні колосальні позитивні результати по всьому світу. Ви зараз знову за кимось заключаєте, незвісно з ким платити гроші. Я розумію, що таке заплатити гроші, потім їх забрати назад відмити. Я не говорю якийсь упрек вам. Я прекрасно знаю ці схеми, тому що трошки на них попрацював, з ними воював. То на сьогоднішній день, от ми їдемо, давайте ви поїдете, ваш представник поїде. Ми їдемо за свої кошти, не зацікавлені.
Це маєте на увазі Лужанський спиртзавод?
Не Лужанський спиртзавод. Ми зараз їдемо в Німеччину, ті представники, які були по біоустановці, по переробці газу, то ми з Акімовичем за свої кошти їдемо 9 числа в Німеччину для того, щоб подивитися, наскільки воно ефективно. Але ж вас це не цікавить, не вас не цікавить, не державне. Ви сховали за одною ширмою державне підприємство Довжоцький спиртовий завод. Та не державне воно, і ніколи державним не було на протязі 15 років. Приватна фірма Дніпропетровська, яка заробляє чисто кошти для себе. А тут на кам'янчан, на цих довжоцьких жителів всім все одно. Я хоч думав, що от скільки директорів помінялося, я думав, що хоч хто, ви, до речі, місцевий чи ні?
Місцевий. Я 20 років проживаю в цій місцевості.
То ви не забувайте, що тут вони поколотили, тут і поїхали. А вам тут прийдеться відповідати.
Я дуже добре розумію, що відбувається і як відбувається. Наш завод, якщо взяти всі спиртову галузь, більш стабільно працює всіх заводів. А це все завдяки...
Я попрошу вас, ви зверніться до свого керівництва, якщо одним з кроком, я тільки можу зрозуміти одно, одним з кроком того, що ви думаєте щось зробити, давайте їдете з нами разом в Німеччину, дивимося на передовий досвід, і щоб ви дали своє заключення, і ми дали своє заключення своїм керівникам. І тоді ми побачимо, чи є крок назустріч, чи нема.
Тільки ми 3 роки вже воюємо з цим. І ноль. Повний ноль. Да, будь ласка.
Питання, пропозиції. Я тут вже там третій директор, десятий, тим більше цей чоловік виконує обов'язки. І це вони являються таким собі громоотводами для нашої громади. Тут мав би стояти власник, от, і мали б бути розрахунки, які вони отримують з цього прибутків. І власнику поставити завдання звернутися до екологічного комітету Верховної Ради. З цього поводу можна підготувати відповідний законопроект, що стосується нашого Довжоцького спиртзаводу, і це питання закрити в найкоротші терміни. Ви бачите, що ви апелюєте до цього керівника, що він їхав з вами, а він практично той, що не вирішує ці питання, він ніколи їх не вирішить. Я не хочу висловлювати.
Ну, чого ви так говорите? Я відповіді ж не дав. Я тільки за. Я сам тут проживаю, в мене тут діти живуть, я сам должен, ну, житель Довжка.
Ні, то, що ви за, як людина, ніхто не має проти, але ви їх тут не вирішите ці питання. Це має вирішувати питання власник, той, хто отримує, даруйте за сленг, бабло з цього, розумієте, велике бабло. Я перед цим, коли брав слово, Василь Іванович виступав, я сказав, що Укрспирт, горілка, спирт – це що, збиткове? Це надприбуткове, надприбуткове. А нам тут розказують, що неможливо нічого зробити. То їдьте в ту Німеччину. І, Михайло Євстафійович, моя пропозиція така, щоб ви звернулися іменно до власника, той, хто отримує прибутки з цього. А цей чоловік тут нічого не...
Ви думаєте, що він мені гроші дасть на поїздку? Чи що? Він навіть цього не зробить.
Ні, а його треба заставити якимось чином. Тож є екологічні норми. Весь світ живе, переробляє, виготовляє горілку, спирт.
Юрій Леонідович, я коли працював ще в податковій міліції, було порушено 3 кримінальних справи по цьому підприємству.
І що, а потім закрито, чи як?
Звичайно.
Ну так.